Житомирська делегація стала найчисельнішою з тих, хто представляв Україну на середньоросійському економічному форумі у Курську. Підставою для цього є показники економіки області, готовність працювати з інвестором та переймати успішний досвід інших територій.
Делегація, яка прибула сьогодні от на цей форум, це свідчення того, що Житомирська область розвивається і вишукує усі новітні технології, вишукує всі інвестиційні можливості для поповнення економіки Житомирської області. І, слава Богу, це на сьогоднішній день вдається. Виключно таке завдання перед нами поставив губернатор Житомирської області Сергій Миколайович Рижук. І ми відслідковуємо і намагаємося вникати у всі, навіть якщо так відверто сказати, тонкощі того, тої чи іншої події.
У нас намічені цікаві зустрічі із мером міста, із представниками різного роду влад. Тому, я думаю, буде плідна робота. Принаймні ми на це налаштовані. За результатами обов'язково будемо це втілювати в конкретні свої робочі справи, поділимося з громадою. Так що, я думаю, поїздка надзвичайно корисна і важлива.
Протягом форуму усі учасники житомирської делегації брали участь у тематичних круглих столах, де презентували економічний потенціал області та її напрацювання у промисловості, сільському господарстві, науковій сфері та молодіжній політиці.
Я хотіла би сказати, що є багато чого нового такого, щоб ми могли поділитися досвідом самі. І таке вже відбувається. І я скажу, що колеги високо оцінюють наші напрацювання. Поряд з тим, я би хотіла сказати, що є чому повчитися і нам. Це співпраця безпосередньо у всіх галузях. Ви знаєте, що сьогодні тут ми працюємо у векторі співпраці департамент з департаментом для того, щоб зрозуміти, наскільки швидко рухається регіон Курський безпосередньо і що для цього роблять державні службовці.
Те, що Житомирщина не є сусідньою для областей Російської Федерації, ніяк не вплине на якість економічного діалогу між регіонами, зазначив губернатор Курської області. На форумі йшлося про принципи співпраці, продиктовані економічною доцільністю, а не географічним розташуванням.
То есть там, где мы работаем вот с хозяйствующими субъектами и есть взаимный интерес, и который обещает вот превратиться в практическую плоскость, да, в реализованные потом проекты, вот там мы и прикладываем усилия.
Результат форуму учасники делегації Житомирської області одностайно назвали позитивним, оскільки презентація наших проєктів викликала великий інтерес в інших учасників з Росії, Білорусі та України. А в свою чергу їх успішний досвід роботи знайде своє відображення у багатьох галузях життєдіяльності Житомирської області.
Сьогодні тут присутні вісім директорів департаментів, два голови районних державних адміністрацій, дві посадові особи з місцевого самоврядування, значить, депутати обласної ради. Ми зацікавлені у вивченні Всіх можливостей, в даному випадку сьогодні Курської області щодо розвитку і впровадження їх на території Житомирської області. Я вже впевнений, і оті показники, які ми сьогодні маємо, і та динаміка, яку ми побачили в розвитку Курської області, вони співзвучні, і тандем у нас буде.
Курськ є одним з найбільших міст Центрального федерального округу Росії, а Середньоросійський економічний форум вже став однією з візитівок цього древнього міста, у якому вже побачили і оцінили усі можливості, на які здатна Житомирська область.